Так, привіт. Це знову мій вложик. Пройшов уже тиждень після змагань. Тиждень я відпочивав, відновлювався, добре спав, їв. От, деякі такі прості процедурки в домашніх умовах робив. Такі як там ванну поприймати на ніч, на масаж ходив. Тобто такий економ-пакет, я би це назвав. От, сьогодні ми починаємо нові наші тренування. Будемо потихеньку займатися. Виступати ми будемо вже аж на наступний рік. От, тому з тренером план продумаємо, спокійний, легенький, щоб на наступних змаганнях добре виконати всі підходи. От, і хотілося б все ж таки отримати звання кандидата в майстри спорту з пауерліфтингу в своїй ваговій категорії. От, зараз хочу зробити невеличку розпаковку. Коробка вже відкрита, я на пошті перевіряв, чи все те, що я замовив, прийшло. От. І покажу якісь дрібнички, які я використовую. Тут у нас протеїн. Бренди не обов'язково бачити, знати. От, тут я замовив просто щось таке, типу, відносно нормальне по ціні якості. От, бо виробників зараз багато. Ще один протеїн. От, також дуже цікавий виробник Rule One. Хто знає, той знає. Хто не знає, цей бренд створили засновники бренду Optimum Nutrition. І по опису, наче він має бути не гірше, ніж Optimum. Але коштує він в рази дешевше, тому я вирішив взяти декілька пробничків, перевірити, як він взагалі. Також взяв глютамін без добавок, чистий. От, чисто глютамін, отримати від нього користь. Я його використовував всього один раз, але пам'ять мені каже, що це було непогано. Я доволі добре відновлювався, прогресував. Всього лиш від того, що додав глютамін в свій арсенал добавок. І зараз хочу перевірити, чи дійсно він настільки допомагає. Ну і плюс більшість знають його як імуномодулятор, він добре покращує імунітет, менше з ним хворієш, так що хай буде. Замовив також таку штуку, як Waximize. Це, ой, дайте, щоб не сплутати, кукурудзяна Воскова кукурудза, так вона називається. По суті, просто складні вуглеводи в доволі зручній формі, щоб робити коктейль з протеїном. Так як гейнер я не хотів брати, там багато цукру і, ну, він мені не подобається. В мене задача більше в білку отримати, але і щоб це було повноцінно, я вирішив додати такий вуглевод. От. Тут я взяв дві баночки, щоб надовше вистачило. І декілька вітамінів і мінералів замовив окремо. Не комплексні, а кожен компонент окремо. У нас тут цинк, піколінат, дуже хороша форма, добре засвоюється. Вітамін С, теж, думаю, не треба багато розповідати, дуже корисна річ, як для імунітету, так для шкіри, для всього організму. От, у дозуваннях 1000 мг на одну капсулу приймаю, ну, дві капсули на день. А, цинк, до речі, так. Тут у нас, перепрошую, 15 мг на таблетку. Я використовую всього дві на ніч я їх приймаю. От. Це не обов'язкова рекомендація, не обов'язково приймати їх на ніч. Мені просто подобається. Я відчув, що мій організм трохи спокійніше себе почуває, коли я його п'ю на ніч. От. Також до цинку у нас іде мідь. От, теж в хорошій формі, гліцинат або безгліцинат, якось так воно називається. Він добре засвоюється, одна з самих зручних форм. От, і разом з цинком його приймаємо 1 до 10 співвідношення. Тобто у мене тут якраз 3 мг на одну таблеточку до 30 мг цинку. От. Вітамін D, D3 саме. От, теж в хороших дозуваннях. Він дуже багато позитивних ефектів має в нашому організмі. Його прирівнюють навіть до гормону, настільки він потужний, стільки всього робить. Я взяв в невеликих дозуваннях 4000 міжнародних одиниць на одну таблетку. Планую приймати по 2 на день, тобто 8000. В комплексі з К2, так він краще засвоюється.
І також, щоб перевірити позитивний ефект на шкіру, я взяв окремо вітамін А і вітамін Е. Вони один одного доповнюють і мають хороший ефект. От я хочу перевірити, як воно буде, бо зараз літо, дуже сильно пітнію і є висипання на спині. От це моя така слабка зона, дуже сильно мене там підсипає. При тому, що я не використовую ніяких препаратів, такий от організм, є така річ, при тому, що за гігієною я стежу, стараюсь митися якомога частіше, але зараз спека, все одно це не дуже допомагає. Тому вирішив попробувати поюзати ці вітаміни. Ну і все. Решта в мене є вдома, в мене є ще магній і ашваганда. Спорний продукт, багато хто не відчуває його, багато хто каже, що він взагалі не працює. Мені ашваганда дуже подобається, я на собі відчуваю цей позитивний ефект і дуже часто рекомендую своїм підопічним, ті, хто в мене займається, ті, хто в мене наведені, часто рекомендую ашваганду пити на ніч. Я з нею сплю, як немовля, дуже добре відновлююсь, навіть коли в мене небагато часу на сон, все одно я прокидаюся доволі свіженьким завдяки ашваганді. От. Вона не всім підходить, до речі, так що якщо ви спробували і не відчули ефект, скоріш за все, це не ваш продукт, на жаль. От. І ще один момент в тому, що дозування. Робоче дозування починається від 400 мг діючої речовини, тому треба дивитися ще на баночку, що там пише. От. У мене якраз там великі дозування, 600 або 800 мг йде на одну таблетку, тому воно працює. Так, наче в мене більше нічого нема зараз. Ну і періодично креатинчик. Це як база для пауерліфтера. Єдине, що йому можна з робочих серйозних речей використовувати, це креатин. Ніякі там аптечні цікаві препарати не можна. Допінг-контролі. Да, я, звісно, зараз ще не виступаю на рівні світу, мені до допінг-контроля ще як до луни, але ну, хочеться бути чесним самим собою і, знаєте, коли на змаганнях ти в натурашку, так би мовити, перемагаєш хіміків, це доволі приємне відчуття. От, навіть далеко не буду ходити, на останніх змаганнях хлопець був, ну, це неозброєним оком видно, коли чувак заряджений. І я зробив жим лежачи більше за нього. Так що це доволі цікавий такий experience, напевно, я б сказав. Так от. В принципі, все, розпаковка в мене отака от вийшла. Дуже чекаю ваших відгуків, коментарів. От, можливо, ви хочете, щоб щось я інше зняв, якихось розібрав, може, свої тренування з тренером. Може, ми якесь міні-інтерв'ю з ним зробимо. Або, ну, щось ще. От, або, може, заходить отакий от формат розмовний. Накидуйте питання, пропозиції без проблем. Я можу зняти. Час у мене на це є, можливість є. Локація, бачите, яка прикольна. От, знайшов собі містечко таке, щоб картинка була гарна, щоб вам було цікаво дивитися. От, на цьому наше спілкування зараз закінчимо. От, всім бажаю гарного дня. Ставте лайки, підписуйтесь. От, далі будемо знімати.